Але вислухати, дати пораду, і якраз та освіта, перше завдання – це у вас навчитися і потім, потім навчити. Я ще не закінчив.
Я знаю, знаю, дорогой, но у нас...
Я багато писав.
Ні, а можна, ми ж, ми ж, да, ми ж продовжимо, я просто хочу скористатися, поки Ірина Андріївна з нами, да, вибач, дорогой друг. Я, я, до речі, хочу от, в продовження Руслана слів дати пару зараз, про психолога, дивіться, півтора роки тому до мене звернувся мій зем-, наш земляк з Луганська, він, я до кінця не зрозумів, де він там працює, да, зараз, да, але він мене набрав, каже: Максиме, є можливість для ВПО зараз, от по цій, е, я так розумію, програмі, я просто переключив його відразу потім на Андрія, на Дениса, на помічників, і е, він сказав, що по програмі от від служби зайнятості можна зараз е, отримати перенавчання, і є дуже класний у нас вуз, де можна на психологів, каже, що психологи, це ну, точно лі, ну, лишнім не буде зайвим, да? Це і так далі. Я не знаю, я Денису Андрію сказав: Денис, зроби пропозицію нашій команді. Хто хоче, безкоштовно. Дивіться, воно казалось би, що це кудись там, що там вчиться. Дивіться, сьогодні от моя дружина Аня Переселенко, да, от вона сьогодні здає останній іспит і буде психологом. Ну супер, час пролетів, півтора роки. Дивіться, моя дружина пішла і, ну, а чому таку пропозицію ні? Тому я не знаю. Я пам'ятаю тоді я Андрія запитав, кажу: Андрій, ну що? А щось каже, не дуже. Ну, колеги, я не знаю, хтось з вас пішов, скористався чи ні. Ну, якщо ви не скористалися такою пропозицією від держави, ну, вибачте, зря. Да, і, ну, це точно сьогодні, на жаль, на жаль, ну, буде одна з найпопулярніших професій. То, розумієте, да? І це тільки, вибачте, початок. Потім будуть і дружини військових, і тут не тільки мова про ВПО. Військові то окремо е, завдання буде, там, там потрібно буде, ну, таким з досвідом вже бути психологом, скоріш за все, щоб там